Завод навесом. Не, ну машину. Если честно, я доволен. Слухайте, він сразу поставив. Дивіться, який виворіт в нього. Колеса. Тобто для такої махіни обично вони не поворотні. Він тут, ну от я розвертав. Маленький п'ятачок. Нормально. Вес є. Робоче місце, бляха, срака мене вже мокра буде з тим хорстом. Ну, робоче місце. Геть, все, ну, люкс. За помірні кошти. Потім грузи. Два комплекти, ще додано вес. Навісне теж, дивіться. Тут все зроблено як в дорожчих тракторах, дивіться. От сюди показую. Вам все, що треба. Принудительно, циліндри, бистрозйоми, багато гідравліки. Він показує тиск масла, тут доливаються роздільні ванни. От, одна заливна, друга заливна, пожалуйста, все зручно, все виведено, фільтра стоять. О, тому по комплектації тут є все, що треба сучасному фермеру. Хіба нема кабіни, з кабіною такі теж є. Хлопці, є лінійки такі за кабіною. Ельки, джішки теж, хорсти. Дивіться, у мене він побачить. Ну, то нормально АГДшку яку вже вчепить, якогось плуга, там трьохкорпусного попробувати меншого, да, вже можна прицепчик якийсь, в ліс щось виїхати. Ну, для своїх задач 150-ка, вона там 10-15 вам гектарів закриє свободно. Від фірми ДТЗ він і, бачите, вигляд має сучасний. О, там стопаки, дизайн, все приємно, як кажуть, перед сусідом не соромно, не скаже, що купив якусь хуйню. От. І трохи поробить, бо фірма провірена. От, і має всі примочки. Я там не буду вже розказувати, там колеса які, ну, самі бачите, що на високих дисках, з широкими колесами, з усім зроблено дуже охайно, м'ягенько дуже в ходу, рульове, виворіт, щеплення, педальки, все зручно. Сідаєш як по-папанськи. Дійсно. Тому Елечка заслуговує 100% уваги. Якщо шукаєте щось таке з 50, так обов'язково розгляньте. О, це десь середній сегмент, це не ДТЗ, не ЛОВО, ну і там не Сінтай саме дешевий. Щось таке середнє, добротне. КМ 495 двигун, як у всіх стоїть, теж, бачите, три фільтри, все, на все <laughs> є фільтра. То обслужите, все в доступності. Запчасті на них теж, розходники на ці КМ всі в доступності будуть ще багато років, я впевнений. По кузову тут теж, бачите, здраво все зробили, нема ніяких там щеколок, петель, от этих вот все файно на газових опорах, нормальні крила, такі як в Ловолі, бачите, з композиту.
Тут хіба що таке цікаве рішення, зробили бак, ой, не бак, а воздухан зробили під капотом, ну я не знаю, наскільки це практично, кажуть, нормально служить, в принципі, якщо буде хапати пиль, можна його винести наверх. Компресор з ресівером є, все. Даже можна тако помити руки. Поняв, якщо десь засралось в полі, як то кажуть, сілося в мильце, рильце, все, підмилось, підмилось там. Кажуть, все, все, і нормально їдете далі. Ні, ну дійсно, да, здрава, здрава техніка за свої гроші. Маю там в трьох-чотирьох кольорах, які кому цікаво, там яка наявність. Да, які варіанти по цвітах, по комплектаціях, є ще 40-ві такі, 25-ті такі, і з кабінами. Звертайте, кому цікаво, номер я внизу, все покажемо, розкажемо. Покажу, який мост. До речі, 50 не дурно зробила моста. Тобто, да? Не дурні шасі, не слабі тут теж ззаді. Воно, як то кажуть, щось поробить трохи, трохи роботи. Тому, хлопці, кому треба нормальний крепкий, як то кажуть, тракторець, знаєте, куди дзвонить. Знижечки робимо, якщо що, знижечки, подарочки, все як має бути. Звертайтеся.